Зустрічайте традиційний десерт дев'ятнадцятого століття, який, за словами Марти Стюарт, заслуговує місця на вашому столі до Дня подяки. Традиційний десерт дев'ятнадцятого століття, чому яблучний пандоді ідеальний на День подяки. Повернення до класики. Традиційні рецепти часто стають символами сімейної спадщини та культурного коріння. У цьому контексті яблучний пандоді – це десерт, який надихає на переосмислення святкових частувань. Марта Стюарт, відомий кулінар і автор, ділиться рецептом, який поєднує історичну цінність із сучасною привабливістю. Що таке пандоді? Пандоді – це не просто цукерка, а гібрид пирога і коблера. Це десерт, який, за словами Стюарта, заслуговує місця на столі до Дня подяки. Його коріння сягає дев'ятнадцятого століття, коли прості інгредієнти створювали складні смакові комбінації. Особливості рецепта. Стюарт пропонує унікальний підхід: яблука очищають від шкірки та нарізають часточками, а потім додають свіжий лимонний сік для свіжості. Несподіваним інгредієнтом стала патока, яка надає десерту глибокий старомодний смак. Тісто розкачують, покривають яблучною сумішшю і роблять надрізи капюшон для випаровування соку. Як подавати? Десерт подають теплим або кімнатної температури, поливши ванільним морозивом або збитими вершками з корицею. Такий підхід не тільки підсилює смак, але й додає естетичної привабливості. Чому це важливо? Рецепт, опублікований в журналі «Життя Марти Стюарт» у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, демонструє, як традиційні страви залишаються актуальними. Вони не лише повертаються до кулінарних витоків, а й створюють унікальні враження для гостей. Висновок. Яблучний пандоді – приклад того, як старовинні рецепти можуть стати частиною сучасного святкового меню. Його поєднання простоти та глибини смаку робить його ідеальним вибором для тих, хто цінує історію та якість. Спробуйте і переконайтеся, чи справді це щось середнє між пирогом і шевцем заслуговує місця на вашому столі.